Під час нашого візиту до Ірландії ми відвідали багато цікавих та унікальних місць. І однією з вражаючих та пам'ятних подій був наш візит до студії, де знімали відомий на весь світ серіал «Гра престолів». Запрошуємо приєднатися до нас у цьому турі. Я впевнений, вам буде цікаво. Студія знаходиться в Північній Ірландії в місті Бенбридж, що приблизно у сорока хвилинах їзди від столиці Белфасту.
Зараз чекаємо на автобус, щоб потрапити в кіностудію.
Через відсутність парковок біля самої студії, до неї за десять хвилин можна дістатися на спеціальному автобусі, залишивши машину біля офісу, де продають квитки. Вже з перших кроків ви, з допомогою декорацій та костюмів, що насправді використовувалися у зйомках серіалу, поринаєте у таємничий світ улюбленого серіалу та секретів сучасного мистецтва кіно. Після короткого вступу шоу, що не дозволяє знімати на камеру, відвідувачі починають із зали, де представлені герої, що населяють той бік Великої стіни, білі ходоки та вільні люди. Кожний експонат має короткий інформативний опис, з якого можна дізнатися багато цікавого чи про героїв, чи про таємницю зйомок. Просто неймовірно, скільки праці вкладається у проекти, ескізи, моделі задовго до початку зйомок. В наступному залі до нашої уваги були представлені внутрішні приміщення Чорного замку, в якому мешкали захисники стіни, воїни нічного дозору. Як вже згадувалось, основна маса декорацій та атрибутів, що ми бачили, дійсно використовувалась при зйомках. Візит у музей був дуже цікавим і для наших дітей, які не дивились серіал, тому що в ньому, окрім казкової кіношної атмосфери, були присутні і інтерактивні атракціони. Ми мали нагоду намалювати герб свого королівства, постріляти із лука в білих ходоків, що атакували наш замок, перетворитися на одного з героїв фільму та потанцювати. На деяких інтерактивних експонатах і дорослим було цікаво. Тур побудований таким чином, що ви нібито мандруєте світом Вестерос з півночі на південь, де кожна нова кімната представляє сцени та декорації наступного на карті королівства, і між якими знаходяться експонати, що розкривають секрети та деталі зйомок та розповідають щось цікаве про ті чи інші моменти виробництва серіалу. Окрема зала була присвячена костюмам героїв та колосальній роботі, що була виконана по розробці та пошиттю одежі. І, звичайно, яка Гра престолів без драконів? Тут можна було побачити голови драконів з воріт замку Драгонстоун, і череп дракона, що зберігався в підвалі замку Королевської гавані, і пояснення сцен з польотами Дейнеріс на драконах, і сцен, як дракони знищили армію супротивників.
Побачили ми і відому кімнату зі столом з картою, хоча так як і у серіалі під час нашого візиту вона не світилася. Під час туру неможливо було відірватися від розповідей про спеціальні ефекти та як насправді створювались усі ці битви, вибухи, білі ходаки і тому подібне. У залі, де розповідали про грими, ми дізналися про кропітку роботу майстрів, що виробляють муляжі та маски, і що інколи акторам доводилося сидіти по шість-вісім годин, поки їх готували до зйомки.
Всі декорації, що ми бачили сьогодні, це дійсно реальні декорації, що були використовані у фільмах. І зал, і це місце з картою. Багато місць в сьогоднішньому відео були реально використовані в серіалі. Пам'ятаєте цю героїню, яка кричала «Ганьба! Ганьба!»?
Під час туру у нас була нагода трошки більше взнати про геніальну та кропітку роботу Раміна Джаваді, що створив незабутній саундтрек до серіалу. Хочеться також відмітити привітний та обізнаний персонал, що був присутній майже у кожній залі і завжди був готов поділитися додатковою інформацією та цікавими історіями про декорації та людей, що приймали участь у зйомках. Адже багато з них напряму були пов'язані з виробництвом фільму. Хтось працював як помічник, у когось близькі родичі знімалися у масовках. Було приємно чути, що зйомки серіалу підштовхнули регіон до розвитку і навіть після закінчення зйомок серіал продовжує позитивно впливати на економіку. До речі, багато мальовничих сцен з серіалу знімалися в багатьох країнах, таких як Велика Британія, Канада, Хорватія, Ісландія, Мальта, Марокко, Іспанія. Багато сцен було знято і у самій Північній Ірландії. Декілька залів на турі були звичайно присвячені зброї, а її, як ви, мабуть, помітили, в серіалі було дуже багато. І кожен меч, лук, арбалет, шолом чи сокира, незважаючи на те, що деякі з них були бутафорські, є дійсними витворами мистецтва. Закінчується цей неймовірний тур, як ви здогадались, у зруйнованій залі із залізним троном. Цікавий факт. Насправді трон зроблений не з тисячі мечів, а приблизно з двохсот-чотирьохсот бутафорських, хоча й металевих мечей. Нам було дуже жалко, що тур підійшов до кінця. Пам'ятаєте, я згадав, що деякі сцени серіалу також знімались в Північній Ірландії. Щодо візиту на тур, нам вдалося відвідати The Dark Hedges, алея з букових дерев, що стала відома завдяки тому, що появилась у серіалі, а точніше у першій серії другого сезону. По цій алеї Арія Старк тікала з міста, щоб приєднатися до нічної варти. Звичайно, вживу алея це виглядає не так драматично і в серіалі в кадр попало набагато менше туристів. Загалом, тур на студію «Гри престолів» – це захоплюючий досвід для фанатів серіалу, які хочуть побачити, як створюється вражаючий світ Вестеросу та дізнатися більше про секрети кінематографу.
Дякую за перегляд, до зустрічі в нашому наступному відео.